Вітаю вас на післяматчевій прес-конференції команди «Житичі-Полісся». Поруч зі мною головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан клубу Микола Рудницький. Микола, ваш коментар з приводу сьогоднішньої гри. Чому програли? В чому причина поразки?
Ну, скажімо так, це була перша гра, що для Епіцентра, що для нас. Команда, скажімо так, ну, в ситуації цій військовій доволі пізно зібралася, там, ну, ще повністю не зіграли, плюс перша гра — це завжди емоції. Ну, Епіцентр фактично, ну, це головна команда на золоті медалі. Ну, не зіграли свою гру, нам чуть-чуть не хватило. Ну, ми ж, все ще попереду, скажімо так. Будемо працювати, ну, налажувати взаємодію.
Пане Сергію, що ви вважаєте про сьогоднішню гру? Що думаєте?
Ну, я тільки доповню капітана. Дійсно, ми трошки не той термін був на підготовочку, але це не основна причина. Все-таки не будемо забувати, що сьогодні Епіцентр Подоляни — це є базова команда для збірної країни, яка мала вдалий виступ в цьому році на чемпіонаті світу. Половина гравців приїхали в збірною. У нас дві перші партії ми грали на рівних, але були допущені декілька помилок, які призвели до того, що ми на перший перерив йшли 0-2, програючи по двом партіям. Ось. Але, я кажу, сезон тільки починається. Я рахую, що все саме цікаве тільки попереду. Це перша гра, ми трошки обновили состав, додали молоді. Я думаю, що у нас все буде гарно, треба трошки почекати.
Дякую вам. Зустрінемось на
Дякую, дякую.
Дякую.
майбутніх іграх.
Сьогодні.